Валерій Вікторович, зараз говорять про те, що зарплати у Вінницькій області знижуються, натомість зростають ціни. Власне, чому так складається і наскільки ситуація критична?
Ну, насправді ситуація в Вінницькій області в певній мірі типова така, як в цілому по Україні. Але якщо відштовхуватись від статистичних показників, то на сьогоднішній день середньомісячна зарплата в цілому по Україні вона коливається з початку року в межах двадцяти однієї з половиною тисячі гривень. Хоча в серпні місяці, коли такий період масових відпусток і так далі, то середньомісячна заробітна плата, наприклад, підвищилась нами до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але те, що зараз є, дуже характерно пов'язано з тим, що реальна ситуація на ринку праці, вона нетипова, ну, для спокійної економіки. Ми говоримо період війни. На сьогоднішній день дуже великий дефіцит робочої сили. І цілком очевидно, що за таких умов е- по цілому ряду галузей зростає попит на цих людей, і відповідно це супроводжується підвищенням рівня середньомісячних заробітних плат. Натомість окремі сектори, ну такі як, наприклад, освітяни, в галузі охорони здоров'я, які прив'язані до бюджетних виплат, вони почали помітно відставати від середнього показника а, безпосередньо по Україні. І якщо ми говоримо, знову ж таки, корелюємося з цінами, ми повинні дуже чітко розуміти, що на ціни впливають знову ж таки декілька груп факторів. Якщо ми говоримо сезонний, сезонний чинник, такий як плодоовочна продукція, осінні місяці, де ми знаходимося, то вони дійсно зменшують. До речі, офіційна статистика говорить власне про те, що, наприклад, з початку року, ну, по базовому сценарії, наприклад, вартість або індекс цін склав в середньому тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Натомість, коли ми говоримо, наприклад, продовольча група, це порядка сімдесят відсотків, непродовольча група порядка шість відсотків. Е, і в, в цілому, в значній мірі, ми повинні ще розроб-, ну, враховувати декілька факторів по конкретних товарних групах. Якщо ми говоримо про, е, наприклад, позиції, що стосуються м'яса, е, чи то яловичини, чи то свинини, ми повинні зрозуміти, що в Україні досить стрімко зменшилось виробництво безпосередньо цих продуктів. Тому якраз ці позиції, вони досить стрімко виросли в кошику споживчих товарів. Ну і ще один фактор, ми повинні чесно про це говорити, тому що значна частина людей на сьогоднішній день є військовозобов'язані, вони проходять службу в Збройних силах, Це досить серйозні видатки державного бюджету. Я не хочу тут вдаватися окремі цифри, але велика кількість людей мобілізованих в Вінницькій області. Вони отримують заробітні платні, вони надходять на карткові рахунки. І в певній мірі ці гроші не виключені із обігу економічного. Більш того, вони впливають через систему роздрібного товарообороту. І так сталося на сьогоднішній день в Україні, враховуючи підтримку наших західних партнерів по балансуванню бюджетної сфери, що основним драйвером економічного зростання в Україні, зростання В В П, це якраз є роздрібна мережа. Тобто те, що ми на сьогоднішній день проходимо, бачимо, працюючи в супермаркеті, працюючи в магазині, де люди купують безпосередньо те, що їм є саме необхідне. І саме от ці підприємства, ці бізнеси на сьогоднішній день є основними платниками податків в Україні, які забезпечують в цілому бюджетну сферу.